Hyundai Ioniq 5 чи Volkswagen ID4?
Volkswagen ID4.
Hyundai Ioniq, мені кажется, він більш надіжний.
Батарея.
Однаково. <laughs> Ну, если быть откровенным, литий-ион и там, и там.
Я б Ioniq вибрав, мені Hyundai більше в цій ситуації.
Дизайн.
Ioniq такий футуристичний. Ioniq.
У мене Hyundai переїхав, то я Hyundai виберу.
Керованість.
ID4.
Ні, ну Volkswagen буде по керованості лучше.
Ліквідність.
Ioniq, наверное.
Ioniq швидше продається, ніж Volkswagen.
Надійність.
Ioniq.
Ну, я б Hyundai брав, бо він більш изучений вже на нашому ринку.
Дизайн салону.
Я думаю, ID4 більш такий прям, ну, зрозуміліший нашому ринку. Ioniq трошки такий незвичний.
Блін. Ну і там, і там красивий. Там 50 на 50, я не можу сказати, який лучше.
Якщо хочеш продати свій автомобіль, приїжджай в автосалон Rocars, ми тобі з радістю допоможемо.